Хмарні технології – це сукупність інформаційних технологій, що дозволяють зберігати та обробляти дані через інтернет на віддалених серверах замість локальних пристроїв. Основна ідея полягає в тому, що користувачі можуть отримувати доступ до програм, файлів та послуг через інтернет, незалежно від місця та пристрою, який вони використовують. Це дозволяє ефективно використовувати обчислювальні ресурси та забезпечує більшу гнучкість та мобільність. Одним із ключових аспектів хмарних технологій є можливість масштабування. Користувачі можуть збільшувати або зменшувати обсяг обчислювальних ресурсів в залежності від потреб. Це дозволяє економити час та гроші, оскільки не потрібно купувати та підтримувати власне обладнання. Хмарні технології використовуються в різних галузях, включаючи бізнес, науку, освіту та медицину. Наприклад, багато компаній використовують хмарні обчислення для зберігання даних, спільної роботи над проектами та виконання обчислень великого обсягу. У науці та освіті хмарні технології дозволяють спрощувати спільну роботу та забезпечувати доступ до навчальних матеріалів з будь-якого пристрою. Важливим аспектом використання хмарних технологій є забезпечення безпеки та конфіденційності даних. Хмарні постачальники послуг повинні вживати заходів для захисту інформації від несанкціонованого доступу та зберігання даних у безпечному середовищі. У світі, де цифрові дані стають все важливішими, хмарні технології відіграють ключову роль у забезпеченні ефективності та доступності інформації. Використання хмарних технологій має безліч переваг, які впливають на різні сфери життя та діяльності. Однією з ключових переваг є економія часу та грошей. Замість того, щоб інвестувати в дороге обладнання та програмне забезпечення, користувачі можуть використовувати хмарні послуги за підпискою або оплатою лише використаних ресурсів. Це дозволяє компаніям та індивідуумам зосередитися на своїй основній діяльності, не витрачаючи час на управління обладнанням. Ще однією важливою перевагою є гнучкість та масштабованість. Користувачі можуть легко збільшувати або зменшувати обсяг обчислювальних ресурсів в залежності від потреб, що дозволяє ефективно використовувати ресурси та зменшувати витрати. Хмарні технології також сприяють підвищенню продуктивності та спільної роботи. Користувачі можуть легко спілкуватися, ділитися даними та працювати над проектами в реальному часі, незалежно від місця знаходження. Це дозволяє швидше приймати рішення та підвищує ефективність роботи команди. Ще однією важливою перевагою є доступність даних з будь-якого пристрою та місця.
Користувачі можуть отримувати доступ до своїх файлів, програм та послуг через інтернет, що дозволяє працювати в рухомому режимі та бути більш мобільними. Це особливо важливо в сучасному світі, де швидкість та доступність інформації грають ключову роль у успішному функціонуванні. Хмарні технології також сприяють збереженню даних та забезпеченню безпеки. Відмінною рисою є можливість автоматичного резервного копіювання даних та захисту від втрати інформації. Багато хмарних постачальників послуг використовують захист даних на рівні банківських установ, що забезпечує високий рівень конфіденційності та безпеки. Крім того, використання хмарних технологій сприяє зменшенню впливу на навколишнє середовище. Замість того, щоб кожна компанія використовувала власне обладнання, яке потребує велику кількість енергії та ресурсів, хмарні постачальники можуть ефективно використовувати обчислювальні ресурси та зменшувати викиди в атмосферу. Таким чином, використання хмарних технологій має безліч переваг, які сприяють підвищенню продуктивності, ефективності та зменшенню витрат у різних галузях діяльності. Застосування хмарних технологій у бізнесі відкриває безліч можливостей для компаній різного масштабу. Однією з ключових переваг є зменшення витрат на обладнання та програмне забезпечення. Замість того, щоб інвестувати в дороге обладнання, компанії можуть використовувати хмарні послуги за підпискою або оплатою лише використаних ресурсів. Це дозволяє зосередитися на стратегічних завданнях та розвитку бізнесу. Ще однією важливою перевагою є гнучкість та масштабованість. Компанії можуть легко збільшувати або зменшувати обсяг обчислювальних ресурсів в залежності від потреб, що дозволяє ефективно використовувати ресурси та зменшувати витрати. Це особливо важливо для стартапів та малих підприємств, які можуть швидко масштабувати свою діяльність без великих витрат. Хмарні технології також сприяють підвищенню продуктивності та спільної роботи в команді. Користувачі можуть легко спілкуватися, ділитися даними та працювати над проектами в реальному часі, незалежно від місця знаходження. Це дозволяє швидше приймати рішення та підвищує ефективність роботи. Ще однією важливою перевагою є доступність даних з будь-якого пристрою та місця. Керівники можуть отримувати доступ до важливої інформації навіть поза офісом, що дозволяє приймати швидкі та обґрунтовані рішення. Це особливо важливо в умовах глобалізації та роботи на різних ринках. Хмарні технології також сприяють збереженню даних та забезпеченню безпеки. Багато хмарних постачальників послуг використовують захист даних на рівні банківських установ, що забезпечує високий рівень конфіденційності та безпеки. Це особливо важливо в умовах зростання кіберзагроз та несанкціонованого доступу до інформації.
Застосування хмарних технологій у бізнесі дозволяє компаніям бути більш конкурентоспроможними, ефективними та гнучкими, що сприяє їх успішному розвитку та зростанню на ринку. Хмарні технології відіграють значущу роль у сферах науки та освіти, відкриваючи нові можливості для досліджень, навчання та співпраці. У науці хмарні технології дозволяють науковцям зберігати та обробляти великі обсяги даних, що відкриває шлях до нових відкриттів та досліджень. Наприклад, в галузі геноміки, де обробка великих геномних послідовностей вимагає значних обчислювальних ресурсів, хмарні технології дозволяють вченим швидко та ефективно аналізувати дані, що сприяє розвитку медичних досліджень та виявленню нових методів лікування. Крім того, хмарні технології дозволяють науковим колективам спільно працювати над проектами, навіть якщо вони знаходяться у різних країнах чи часових поясах. Це сприяє обміну знаннями та ідей, що може призвести до колаборативних досліджень та інновацій. У сфері освіти хмарні технології відкривають нові можливості для навчання та розвитку. Вони дозволяють студентам та викладачам отримувати доступ до навчальних матеріалів та ресурсів з будь-якого пристрою та місця, що сприяє гнучкості та мобільності. Наприклад, використання хмарних платформ для навчання дозволяє студентам виконувати завдання, спілкуватися з викладачами та співробітниками, а також спільно працювати над проектами в онлайн-режимі. Це робить навчання більш доступним та ефективним, особливо в умовах дистанційного навчання. Крім того, хмарні технології дозволяють впроваджувати інноваційні методи навчання, такі як віртуальна реальність та штучний інтелект, що робить процес навчання більш цікавим та ефективним. Наприклад, використання віртуальної реальності у навчанні дозволяє студентам отримати практичні навички та досліджувати складні концепції у безпечному середовищі. У цілому, хмарні технології відкривають нові можливості для науки та освіти, сприяючи розвитку інновацій та підвищенню якості досліджень та навчання. Безпека та приватність у хмарних технологіях відіграють критичну роль у забезпеченні довіри користувачів до цих послуг. Однією з ключових аспектів є захист даних від несанкціонованого доступу. Хмарні постачальники послуг повинні вживати заходів для шифрування даних та забезпечення безпеки на рівні банківських установ. Це важливо, оскільки в хмарних сервісах зберігається велика кількість конфіденційної інформації, включаючи особисті дані користувачів та комерційну інформацію компаній. Додатковою мірою безпеки є двофакторна аутентифікація, яка дозволяє підвищити рівень захисту від несанкціонованого доступу. Приватність також є важливим аспектом у хмарних технологіях.
Користувачі мають право на захист своїх особистих даних та контроль над тим, як ці дані використовуються. Законодавство про захист даних, таке як G D P R в Європейському Союзі, встановлює правила щодо збору, зберігання та обробки особистих даних у хмарних сервісах. Крім того, користувачі повинні бути уважні при використанні хмарних послуг, виконуючи рекомендації щодо паролів, оновлення програмного забезпечення та обмеження доступу до своїх облікових записів. У світі, де кіберзагрози стають все більшими, забезпечення безпеки та приватності у хмарних технологіях є надзвичайно важливим для збереження довіри користувачів та успішного використання цих послуг. Хмарні технології можуть відігравати важливу роль у зменшенні впливу на навколишнє середовище та сприяти екологічній стійкості. Однією з переваг є зменшення використання фізичного обладнання, що призводить до зменшення споживання енергії та викидів в атмосферу. Наприклад, великі хмарні дата-центри можуть ефективніше використовувати енергію та охолоджувати обладнання, що дозволяє зменшити вплив на клімат. Дослідження показують, що перехід до хмарних технологій може зменшити викиди С О два на одного користувача на тридцять-сорок відсотків. Крім того, використання хмарних технологій дозволяє оптимізувати використання ресурсів та зменшувати відходи. Компанії можуть використовувати хмарні послуги за потребою, що дозволяє уникнути надмірного споживання ресурсів та зменшити відходи обладнання. Це особливо важливо в умовах швидкого технологічного розвитку та зростання обсягів даних. Хмарні технології також сприяють збереженню природних ресурсів, оскільки вони дозволяють ефективніше використовувати обчислювальні ресурси та зменшувати потребу у новому обладнанні. Наприклад, використання віртуалізації та розподілення ресурсів у хмарних сервісах дозволяє зменшити кількість фізичних серверів та обладнання, що використовує. У цілому і хмарні технології можуть важливим інструментом у забезпеченні екологічної стійкості та зменшенні впливу на навколишнє середовище. Майбутнє розвитку хмарних технологій обіцяє багато цікавих та інноваційних можливостей. Одним з ключових напрямків розвитку є розширення використання штучного інтелекту в хмарних сервісах. Штучний інтелект дозволить автоматизувати багато процесів, підвищити продуктивність та рівень безпеки. Наприклад, системи штучного інтелекту можуть виявляти потенційні загрози безпеки даних та автоматично реагувати на них, що зробить хмарні технології ще надійнішими. Іншим важливим напрямком є розвиток квантових обчислень у хмарних сервісах. Квантові комп'ютери можуть виконувати обчислення значно швидше, ніж класичні комп'ютери, що відкриває нові можливості для обробки великих обсягів даних та розв'язання складних завдань.
Очікується, що розвиток квантових технологій у хмарних сервісах дозволить вирішувати проблеми, які зараз вважаються нерозв'язними. Ще одним важливим напрямком є розвиток інтернету речей у хмарних сервісах. Підключення різних пристроїв до хмари дозволить створити єдину екосистему, де дані можуть обмінюватися та аналізуватися в реальному часі. Наприклад, в медичній галузі I O T може допомогти відслідковувати стан пацієнтів та передавати дані лікарям для швидкого реагування. Крім того, розвиток хмарних технологій у сфері віртуальної реальності та доповненої реальності відкриває нові можливості для навчання, розваг та спілкування. Використання V R та A R у хмарних сервісах дозволить створювати інтерактивні середовища, де користувачі можуть взаємодіяти з даними та іншими користувачами у новий спосіб. Наприклад, використання V R для віртуальних екскурсій або A R для розширеної реальності у навчальних програмах. У майбутньому хмарні технології можуть стати ще більш інтегрованими та доступними для широкого кола користувачів. Розвиток інноваційних технологій, таких як штучний інтелект, квантові обчислення, I O T та V R A R, сприятиме створенню нових можливостей для бізнесу, науки, освіти та суспільства в цілому. Хмарні технології продовжать трансформувати наш світ, забезпечуючи інновації та розвиток у різних галузях. Підсумки та висновки. Підсумовуючи вище зазначені розділи, можна зробити висновок, що хмарні технології відіграють важливу роль у сучасному світі та мають значний потенціал для майбутнього розвитку. Вони дозволяють ефективно використовувати обчислювальні ресурси, забезпечуючи гнучкість, масштабованість та доступність. Хмарні технології сприяють підвищенню продуктивності, спільної роботи та інновацій у різних галузях, включаючи бізнес, науку та освіту. Важливою перевагою є зменшення витрат на обладнання та програмне забезпечення, що сприяє економії часу та грошей. Безпека та приватність даних у хмарних технологіях є критичними аспектами, які вимагають уваги та заходів для забезпечення конфіденційності та захисту інформації. Розвиток квантових обчислень, штучного інтелекту, I O T та V R A R у хмарних сервісах відкриває нові можливості для інновацій та покращення якості послуг. У майбутньому хмарні технології можуть стати ще більш інтегрованими та доступними, сприяючи розвитку суспільства та підвищенню ефективності у різних сферах діяльності. Загальний висновок полягає в тому, що хмарні технології є ключовим інструментом у цифровій трансформації, яка впливає на всі аспекти нашого життя та діяльності. І важливо продовжувати дослідження та розвиток цих технологій для досягнення нових вершин і досягнень.